Мене звати Марія, мені 53 роки, і я заміжня майже 3 десятиліття. Я завжди гордилася своїм шлюбом, адже протягом багатьох років у мене був ласкавий і присутній партнер. Я пам'ятаю, як ми були молоді, сповнені мрій і готові долати будь-які труднощі, тримаючись за руки. Проте з часом я почала помічати деякі проблеми, які раніше здавались дрібницями, а сьогодні стали великими незручностями в моєму житті. Мій чоловік, Гарольд, працьовита і доброзичлива людина в більшості випадків. Проте він завжди мав низьку стійкість до алкоголю. Ще коли ми зустрічалися, він пив трохи більше, ніж я вважала за розумне на вечірках та заходах. Тоді мене це не так турбувало, адже ми були молоді та любили святкувати. Я також любила відзначати події, тому не бачила в цьому великого дефекту. Але з плином часу звичка Гарольда ставала все більш інтенсивною. На сімейних зборах він пив занадто багато, на новорічних вечірках він перебільшував до такої міри, що іноді навіть не пам'ятав наші розмови. Було ніяково пояснювати родичам та друзям, що він не пам'ятає, бо випив понад міру. Незважаючи на це, я завжди намагалася тримати наш шлюб на плаву. Розмовляла з ним, просила стриматися, але це, здавалося, входило в вухо і виходило з іншого. Перші роки були сповнені гарних моментів, але тепер, у свої 53 роки, я відчуваю втому від повторення тих самих прохання. Я працюю неповний робочий день в магазині одягу та доглядаю майже за всім удома. Гарольд, у свою чергу, менеджер у транспортній компанії. Він ніколи не дозволяв, щоб у нас чогось не бракувало, це правда, але надмірне споживання алкоголю на святкуваннях почало будувати стіни між нами. Це були сварки, дратівливість і той постійний дискомфорт, що заполонив моє серце. Багато разів я думала, що я перебільшую, що, можливо, проблема не така вже й велика. Але важко обдурити себе, коли щодня живеш з розчаруванням, бачачи, як людина, яку ти любиш, поступово саморуйнується. Я почала мовчати більше, ізолювалася у своїх думках. Вночі, коли він повертався пізно і п'яним, я запиралася в спальні, щоб не сваритися. Вранці він вибачався, обіцяв змінитися, але цикл повторювався. Я трималася за щасливі спогади минулого, намагаючись виправдати себе, що ще є достатньо любові, щоб продовжувати. Друзі, коли помічали його стан, намагалися попередити його, але швидко відмовлялися. І з часом я помітила, що багато хто припинив запрошувати нас на заходи.
Можливо, вони боялися, що він знову переборщить. Я відчувала сором і незручність, але не знала, як змінити цю ситуацію. Щоразу наприкінці року я докладала максимум зусиль, щоб створити теплу атмосферу Різдва вдома. Це була традиція, яку я успадкувала від моєї матері – готувати ялинку, накривати стіл, думати про найкращі страви. Мені подобалося декорувати все, ставити вогні та прикраси. Проте, на останніх святкуваннях Гарольд завжди так багато пив, що ледве насолоджувався. Таким чином, я опинялася перед очима ще одного Різдва. І, глибоко в душі, я боялася повторення того, що завжди траплялося, моя відданість вечері і розчарування, бачачи, як він знову губиться в алкоголі. Але я й не уявляла, що в тому році все буде інакше так, як я ніколи не могла передбачити. Моє відношення з Гарольдом не було поганим у повсякденному житті. За винятком проблеми з алкоголем на святкових заходах, життя текло відносно добре. Він не був агресивною людиною, ані безвідповідальним щодо рахунків. Незважаючи на труднощі, ми ладнали. Проте той невирішений питання алкоголю у особливі випадки гнило мене зсередини. Я планувала різдвяну вечерю з усією любов'ю. Робила списки покупок, думала, які страви будуть найдоцільнішими, вибирала рецепти, які мої діти любили, коли ще жили з нами, хоча зараз вони вже жили своїм життям у інших містах. Цей час року приносив ностальгію за ними, але також наповнював мене надією. У нас не було маленьких дітей, щоб оживити дім, але ми підтримували наші традиції Різдва, навіть якщо це було для двох дорослих. Я ставила різдвяну музику, пекла печиво та тістечка і робила дім святковим. Я завжди сподівалася, що цього разу Різдво буде незабутнім і без незручностей. Кілька днів перед святом Гарольд сказав мені, що принесе гостя на вечерю. Зізнаюся, я здивувалася, адже відтоді, як наші діти поїхали з дому, я не звикла приймати ще когось на Різдво. Але він пояснив, що цей хлопець – колега з роботи, який нещодавно розлучився з дружиною. За словами Гарольда, цей колега був дуже пригнічений і не мав родини в місті. Тому він подумав, що буде гарною ідеєю запросити його, щоб він не провів Різдво сам. Хоча я була скептична, я вважала цю турботу мого чоловіка похвальною. Я не хотіла, щоб хтось відчував себе самотнім у таку особливу дату. Проте я помітила, що в його голосі звучала певна хвилюваність, коли він казав, що буде супроводжувати його гість. Я подумала, що, можливо, це буде відволікання для нього, хтось, з ким можна поговорити. Хіба не може присутність іншої людини стримувати його імпульси, принаймні з вічливості? Я почала думати про підготовку ще ретельніше. Якщо буде гість, потрібно було все зробити ідеально.
Я пішла на ринок, купила величезну індичку, сухофрукти, горіхи, насіння і забронювала напої. Так, адже, навіть якщо не подобається перебільшення, звично мати вино, шампанське та інші напої для святкування. Під час покупок я інколи думала, чи не краще обмежити кількість алкоголю. Але водночас не хотіла бути надокучливою. Боялася здатися надто контролюючою. Вирішила купити звичайні напої і сподіватися, що все пройде добре. В глибині душі я мала маленьку і тиху надію. Коли я прийшла додому, почала готувати декор. Поставила ялинку в вітальні, повісила прикраси, які берегла з любов'ю багато років. Гарольд допоміг мені встановити вогні, і ми скористалися моментом, щоб обмінятися кількома поцілунками і посмішками. Ці легкі моменти нагадували мені про гарні часи, коли ми ще були двома закоханими молодими людьми. В кінці того дня я відчула себе виснаженою, але задоволеною. Все здавалося на своєму місці. Я дуже хотіла, щоб це Різдво було особливим, хотіла, щоб атмосфера була гармонійною і щоб Гарольд не переступив межу з алкоголем. Понад усе, я бажала, щоб наш гість відчув себе прийнятим. Адже ніхто не повинен проводити Різдво самотньо. Вдень перед Різдвом я прокинулася рано, щоб впоратися з усією підготовкою до вечері. Індичку потрібно було приправити і поставити маринувати на кілька годин. Я також приготувала начинку для фаршу, нарізала овочі і все розклала для запікання протягом дня. Цей ритуал завжди приносив мені задоволення. Поки я працювала з інгредієнтами, думала про те, як все могло б бути краще, якби мій чоловік контролював свою випивку. Іноді я навіть сердитися на себе, думаючи, чи перебільшую я. Чи не повинна просто прийняти, що це його спосіб? Але реальність така, що я не була щаслива з цим. Опівдні Гарольд пішов за гостем, якого звали Віктор. Я продовжувала на кухні, закінчуючи організовувати стіл і перевіряючи, чи нічого не бракує. Дім наповнювався смачним запахом запеченої індички і трав, які я використовувала для приправи. Все було готово до ідеальної ночі. Коли вони прийшли, атмосфера розслабилася. Віктор був чоловіком близько 80 років, дуже симпатичним і комунікабельним. Він швидко представився, похвалив мене за аромат, який відчувався на кухні. Він мав щиру посмішку і погляд, що викликав довіру. Він подякував мені за запрошення і гостинність. Ми сіли в вітальні, щоб поспілкуватися, поки запікали індичку. Я розповіла Віктору трохи про наші різдвяні традиції, і він розповів, що останнім часом у нього важко. Розлучення було досить новим, і він не знав, як справлятися з самотністю саме під час свят. Гарольд відкрив пляшку вина, щоб ми могли випити за переддень Різдва.
Ми випили келих, і розмова пішла веселою. Мені подобалося бачити свого чоловіка щасливим, зайнятим легкою бесідою. Він виглядав таким спокійним поруч з Віктором, що на мить у мене з'явилася надія, що все буде добре тієї ночі. Але з розвитком дня я помітила, що Гарольд вже був на четвертому чи п'ятому келиху вина, а я з Віктором ще були на першому. Він ще не був п'яним, але я знала, як розпізнати ознаки того, що він починає втрачати контроль і скоро може переступити межу здорового глузду. Незважаючи на це, я намагалася не знервуватися. Не хотіла псувати атмосферу докором. Віктор, з іншого боку, помітив, що в деякі моменти я кидаю тривожні погляди на Гарольда. Він намагався вести розмову в невимушеній манері, можливо, щоб відволікти мене або пом'якшити ситуацію. Коли настав час накрити стіл, я оголосила, що вечеря майже готова. Віктор запропонував допомогти перенести страви до їдальні. Він брав тарілки, столові прибори і кілька разів супроводжував мене до кухні. Гарольд у цей час вже голосно сміявся і жартував, тримаючи свій келих, який швидко заповнювався. Коли ми нарешті сідали за вечерю, моє серце наповнилося сумішшю радості і занепокоєння. Я хотіла, щоб ця ніч була незабутньою у позитивному сенсі, але боялася, що надмірне споживання алкоголю все зіпсує. Я подивилася на Гарольда і подумала, що ще люблю його, але щось у мені також вимагало змін. Вечеря проходила з багатьма розмовами та сміхом. Індичка була смачною, як і інші страви, які я приготувала. Віктор хвалив кожен шматок, і це приємно мене дивило. Гарольд, своєю чергою, вже мав червоні щоки і трохи заплутаний язик. Було очевидно, що він випив більше, ніж слід. З кожним ковтком, який брав мій чоловік, я відчувала стискання в грудях. З одного боку, я бажала, щоб він мав межі, з іншого, не хотіла бути нарікальною дружиною перед гостем. Не хотіла, щоб Віктор відчувався незручно або думав, що я його у якусь мірі звинувачую. Коли ми закінчили основну їжу, Гарольд встали, щоб взяти ще одну пляшку напою. Я спробувала переконати його, кажучи, що, можливо, краще зупинитися на цьому, але він посміхнувся і сказав, що це Різдво, що ми повинні святкувати. Віктор подивився на мене з певною жалем, я помітила. Можливо, він також вважав, що Гарольд переступає межі. Незважаючи на це, ми продовжували розмовляти. Я намагалася залишатися веселою, а Віктор жартував легко, завжди намагаючись відволікти мене.
Я відчула, що він намагається пом'якшити ситуацію, ніби хоче уберегти мене від незручності. В певній мірі я була вдячна за цей жест уваги. Десь опівночі Гарольд був помітно п'яний. Він ледве міг стояти на ногах. Я піднялася, щоб почати збирати тарілки, поки Віктор закінчив свій келих вина. Мій чоловік зробив кілька хитких кроків до дивану і лягав там, майже миттєво заснув. Це був сором'язливий момент для мене, хоча я була звикла бачити його таким на вечірках. Віктор подивився на мого чоловіка, а потім повернувся до мене з розуміючим поглядом. Він запропонував допомогти мені з кухнею, і я погодилася, більше з вічливості, ніж через реальну потребу в допомозі. Ми тихо пішли на кухню, несучи тарілки та склянки. Я відчувала суміш сорому та втоми. Думала про те, як той чоловік, який спав на дивані, колись був моєю великою любов'ю. Також думала про те, як моє життя прийшло до того рівня розчарування з святами. Після того, як ми організували частину посуду, Віктор порушив мовчання. Він говорив тихо, ніби не хотів, щоб його чули інші: «Шкода, що твій чоловік такий. Він більше любить алкоголь, ніж прекрасну жінку, яку має». Це мене здивувало. Моє серце прискорилося, і я трохи покрасніла. Я подякувала за комплімент і на мить відчула, як моє серце зігрілося. Було дивно відчувати себе оціненою іншим чоловіком, але я не можу заперечувати, що мені сподобалося. Скільки часу я не чула такого щирого компліменту. Це було наче, раптом, щось у мені розквітло, щось, що я думала, спало. Віктор продовжив, більш впевнено: «Оскільки твій чоловік не звертає на тебе уваги, сьогодні я дам тобі трохи ласки». Я відчула, як моє обличчя нагрілося до кінця. Я не знала, як відповісти негайно, бо була розділена між шоком і своєрідним захопленням. Те, що він пропонував, було ризикованим, але моє серце билося сильно, як давно не билося. Коли я зрозуміла, Віктор підійшов до мене ззаду і поклав свої руки на мою талію. Контакт його великих і теплих долонь з моїм тілом змусив моє серце стрибати. Потім він нахилив своє обличчя, щоб доторкнутися губами до мого шиї, залишивши м'який і повільний поцілунок. Мене пробігло холодком по спині, пробуджуючи почуття, які, як я думала, були сплячими. Я дозволила цьому моменту продовжуватися, відчуваючи його задушне дихання і груди, що стискали мої спини. Це було наче вся накопичена за роки розчарування від безтурботності перетворювалася, раптом, в інтенсивне бажання. Моє тіло реагувало з такою силою, що мій розум на мить залишався заплутаним між провиною і задоволенням.
Я обернулася до нього обличчям, майже без подиху, і зустріла його інтенсивний і повний бажання погляд. Наші обличчя були на кілька сантиметрів один від одного. Я відчула подих, що змішував смак вина з тонким запахом його парфумів. Не сказавши ні слова, ми наблизилися ще більше, і наші губи торкнулися з настійливістю. Перший поцілунок був ніжним, але насиченим очікуванням. Потім тиск губ Віктора посилився, і я відповіла, обхопивши його волосся пальцями. Тепло, що виходило від нього, зігрівало мою грудь, зігріваючи все моє тіло. Це було наче, у той момент, кожна частина мене вимагала, щоб її побачили і доторкнулися. Віктор провів руками по моїй талії, притягуючи мене до себе. Моє тіло відповідало його, і я відчула міцні м'язи його рук, коли він стискав мене з більшою інтенсивністю. Ми рухалися разом, трохи спіткнувшись, щоб притулитися до мийки кухні, де брудна посудина залишалася на задньому плані. Мої руки ковзали під його сорочку, торкаючись його теплої шкіри і відчуваючи, як його м'язи стискаються під моїми пальцями. Це було наче повторне відкриття чутливості власного тіла. Давно я не відчувала цю суміш хвилювання та захоплення. З ніжною впевненістю Віктор спустив губи з мого обличчя до мого шиї, і кожен поцілунок здавався запалювати нову іскру бажання. Серед поцілунків ми знімали одяг, який нам заважав. Це не був організований процес, а керований настійливістю бути ближче. Текстури, що відкривалися під дотиком, робили все більш відчутним і захоплюючим. Гуркіт столових приборів у мийці і спогад про Гарольда, що спав за кілька метрів від нас, ще більше підсилювали ту адреналін. Коли ми нарешті були звільнені від більшої частини одягу, Віктор підняв мене, роблячи мої ноги залишати землю на кілька секунд. Я відчула хвилю тепла, що піднімалася по моєму тілу, коли наш контакт став інтимним і палким. Я схватилася за його плечі, шукаючи рівноваги, але, головним чином, намагаючись продовжити відчуття, що поєднувало задоволення та настійливість. З'єднання наших тіл було інтенсивним, хоча ми намагалися стримувати звуки, боячись розбудити Гарольда у вітальні. Я заглушила свої стогони на плечі Віктора, поки його обличчя демонструвало захоплену концентрацію, щоб змусити мене відчувати кожну частину свого тіла, кожне тертя, що зводило мене з пантелику. Його важке дихання і ритм наших рухів зростали в темп, який моє тіло слідувало з завзяттям. Ми досягли апогею майже разом, мовчазні та, водночас, вибухові всередині. Ми залишилися так, обійнявшись, відновлюючи подих, поки піт стек із моєї потилиці. Тоді реальність впала на мене, і я відійшла, все ще шокована тим, що щойно сталося.
Віктор подивився на мене з ніжністю, проте в його очах була суміш задоволеного бажання і стриманого каяття. Він швидко одягнувся, зібрав свої речі і пішов, залишивши мене саму на тій кухні, яка на мить перетворилася на сцену досвіду, який я ніколи не думала пережити. Наступного ранку я прокинулася з жахом. Майже не спала всю ніч. Мене охопило гостре каяття, але також і відчуття відродження, яке я не цілком розуміла. Я встав, пішла до вітальні і побачила, як Гарольд повільно прокидається, ще напіврозбудженим від пияцтва. Він позіхнув і подивився на мене важкими очима. Він не пам'ятав, що спав на дивані, не кажучи вже про час, коли Віктор пішов. Я відчула біль у серці, зрозумівши, що він не має жодного уявлення про те, що сталося, ні про мою тривогу, що ще мене гнітить. З головним болем він вибачився за те, що переборщив з алкоголем. Сказав, що не хотів зіпсувати Різдво, але знову втратив контроль. Я мовчки сиділа, намагаючись стримати сльози і провину, що мене охоплювала. Він побачив мій закритий вигляд і наполягав ще раз вибачитися. Було важко стримати свій гнів і плутанину. Одночасно, я була зла на нього за те, що він завжди зіпсував святкові ночі, але я також знала, що тепер несу свою частку провини за те, що зрадила наш шлюб. Я відчувала себе розділеною між образою і каяттям. Я провела решту дня в меланхолії, яку не могла приховати. Гарольд думав, що я засмучена лише через його поведінку. В певній мірі це було правдою. Але він не міг уявити, що минулої ночі я знайшла в іншому чоловікові увагу та бажання, яких мені бракувало. Згодом, проходячи години, я постійно повторювала у своїй голові сцену на кухні, дотики, поцілок, відчуття, що я жива. І запитувала себе, чи справді я хочу продовжувати шлюб, в якому відчуваю себе так неоціненою. Мені 53 роки, але у мене ще попереду життя. Чи занадто пізно для нового початку? Я думала подзвонити Віктору, але відмовилася. Я не знала, що сказати. Я не була впевнена, чи це було лише моментом нестачі уваги, чи початком чогось, чого я бажала б зберегти. Те, що було ясно для мене, це те, що цей неочікуваний акт запалив іскру бажання та запитань. У наступні дні Гарольд повернувся до свого звичного ритму. Працював, приходив додому, був навіть привітним у повсякденному житті. Але щось у мені змінилося назавжди. Я запитувала себе, чи зможу я пробачити його постійну байдужість і неконтрольованість з алкоголем, чи настав час покласти крапку в тому, що залишилося від нашого шлюбу. Новорічні свята наближалися, і я не знала, яке рішення прийняти. Я дивилася на Гарольда і згадувала хороші моменти, які ми пережили.
Але також дивилася на себе у дзеркалі і бачила втомлену жінку з пригніченими мріями та бажаннями через роки життя з цією проблемою алкоголю. І ось я зараз, перед цією історією, яку я розповідаю. Жінка 53 років, заміжня, але яка пережила ніч пригод з другом чоловіка, те, що я ніколи не думала, що могло трапитися зі мною. Залишається мені вирішити, чи продовжувати ці відносини, позначені надмірним алкоголем та нестачею уваги, чи спробувати знайти новий шлях до щастя, яке стільки часу мені уникало.
Отже, вам сподобалася ця історія. Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.